Дивіться, другі два варіанти. Кейс триста сорок Magnum один. Це в нас е, який рік його? Який то rocznik його? Ні, на дві тисячі сімнадцятий рік.
E, siedemnasty.
І другий триста сорок кейс, теж сімнадцятий рік.
Też siedemnasty.
Але їхня ціна триста тридцять дев'ять тисяч злотих і цей триста тридцять дев'ять. Ну, але це вже триста сорок кейси. Амортизована вісь, що на одному, що на другому тракторі. Зараз я вам покажу. Оце от такі два кейси доступні.
I z nawigacją, nie? Mają anteny.
І, і там ten, там ten.
Tak.
Антени тільки.
Chyba całe, bo to jest tam terminal jest tam wbudowany.
Ага. А, з терміналом. Коротше, з навігацією один і другий. Е, і ten sprzedany, так?
Tak, tak.
Те- І доступний цей двісті вісімдесят кінських сил Magnum, цей сто шістдесят дев'ять коштує, ну в половину, майже в половину ціна. Але це сьомий рік. дві тисячі сьомий рік, і то двісті вісімдесят кінських сил. Це виходить один цей двісті вісімдесят кінських сил доступний. Цей у нас проданий. Цих два кейса триста сорок доступних.
Ten jest, nie? dwa tysiące dziesiąty, też ładnie chodzi.
Да. Але то дв- слабий, не? Для, для нього. О, ten.
Też sto sześćdziesiąt, ten sprzedany już też jest.
А, то ten теж sprzedany. Czyli dwieście osiemdziesiąt jedna ta і дві триста чотирдесят. В общем, дві триста сорок оці сімнадцять рока. двісті вісімдесят оця от доступна. І той New Holland, що я вам показав. Це наразі з цієї площадки оці от моделі. Я вам зараз кидаю, ви собі подивіться. сто шістдесят дев'ять тисяч злотих, ділите на чотири і два, сьомий рік. Цей теж сьомий проданий і. Добре, окей, добре. І триста сорок два. Ну ці триста сорок мені подобаються. Ну такі потужні, класні, ну але ціна, не знаю, як вам по ціні. триста, скільки там, сорок дев'ять чи тридцять дев'ять тисяч злотих ці трактора коштують.